Доброго дня! Мене звати Лада, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу зняти для вас відео, в якому хочу оголосити про свій вступ у спільний проєкт. А саме проєкт «Вернісаж осінніх барв», який організувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Посилання на учасників, на організатора і на наш чат буде в описі під цим відео. А я записую вступне відео і хочу показати вам трошки своїх планів, розказати, що хочу в'язати. І е, я думаю, вам буде цікаво. Не забувайте про лайки і коментар. А я е, е, зараз буду по, по номінаціям трошки проходитися. І я хочу замахнутися на усі номінації. Тому що так подивилася, в принципі, на все в мене є плани. І перша, перша номінація «Діти то наші квіти», а саме це речі для дітей. Я не принесла вам ніякої пряжі під цю номінацію, тому що я е, періодично в'яжу е, дитячі речі на благодійність. У мене нема своїх дітей, нема сестер, нема братів, кому б це можна було в'язати, тому я в'яжу на благодійність. І я зараз ще конкретно не знаю, яка наступна річ буде дитяча на благодійність, тому вам не несла пряжу. Але я думаю, в наступних моїх влогах ви можете спостерігати, я буду озвучувати, що це, цей виріб я буду в'язати в рамках цього спільного проєкту. Далі осінь — найкраща пора для натхнення, і це е, дорослі речі. А саме е, я буду в'язати для себе, і я ще трошечки не визначилася, які, з якої саме пряжі, а може це буде два вироби. Е, або з сіренької, або з такої молочної. Вона в мене тут трошки бобінки вимазані, але нічого страшного, це відпереться, це просто пилюка. Це обидва, обидва кольори, це одинаковий а, артикул. Це е, Lena Rossi Air. Тут вісімдесят відсотків вовни мериноса і двадцять відсотків акрилу. У мене обидвих кольорів є на повноцінні вироби. І я не знаю, з біленького хочу зв'язати джемпер з тіньовими візерунками, з круглою горловинкою, такий стандартний, знаєте, джемперочок. Бачите, ось така дуже гарна ниточка.
Дуже вона мене манить, я дуже люблю такі світлі кольори і дуже хочу зв'язати такий джемперочок саме тіньовими візерунками, якимись такими гарненькими. Коротше, ось так. А з сіренького я хочу зв'язати таку кофтинку на плечі, щоб були оголені плечі і, знаєте, така резинка, ну, я, може, вставлю фото такого виробу, приклад. Я вже колись в'язала виріб на плечі, але я хочу, щоб такий був якби відворот, пров'язаний резиночкою на плечах, і таку більш по тілу кофтинку зв'язати, таку простеньку, сіреньку, таку трохи нарядну. Ось. Ну, у мене, до речі, багато цієї пряжі, саме цієї сіренької. В мене ще є бобіна одна, я просто вже її не стала тягнути, але і на цій бобіні буде достатньо навіть на один виріб. Ось такий меланжик, бачите? Ой. Хочу вам о, сфокусувати. Бачите? Такий сіренький меланжик. Так, з плечовими ось такі плани в мене. Далі зігріємо ручки і ніжки. Це аксесуари. Я думаю, я буду в'язати шкарпетки і буду в'язати для себе особисто ось такі шкарпетки. Або чисто з отакого кольору. Ось такої. Ось така має бути шкарпетка. Дуже вона мені подобається. Дуже хочу собі такі шкарпеточки. Прям ну дуже, вона дуже гарна. Або буду додавати ось цю нитку на мисочки, п'яточки і резинки. Буду бачити. От. Такі скромні плани. Ну, я просто і так багато, багато <laughs> в'яжу шкарпеток, але приурочу от саме такі, я думаю, доволі осінні кольори. А, так, в мене тут все роз'їжджається. Далі в мене оселя вбралася в багряне намисто. І це в'язання аксесуарів. І я собі думаю зв'язати, у мене є ось такий, це такий типу джутовий шнурочок, він не дуже товстий. Ось. Тут, якби ще знати, двісті п'ятдесят грамів. Коротше, невідомо. О, двісті п'ятдесят грамів, і я хочу в'язати не прям з нього, а його обв'язувати іншою ниточкою і таким чином зв'язати собі корзиночку таку джутову. Підібрати якусь таку е, ниточку такого якогось, я думаю, молочного кольору.
І обв'язувати ось цей джут. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ось такі в мене плани. У мене його так багатенько, я думаю, мені вистачить. І хочу зв'язати собі гарбузики. Всі в'язали в минулому році, а я ні. І в мене є ось такий джинс, ось таких двох кольорів. Це мені дарувала Оксанка Недошитко. От такі от, я думаю, дуже гарбузові кольори. Тому зв'яжу, зв'яжу собі ще два гарбузики такі. От, і це в мене плани на декор. І далі, е- із кожною осінню я розквітаю знов. Це номінація, в якій мають бути е, якісь інші види рукоділля, окрім в'язання. І настав час для моїх ось цих наборів для вишивання, які я ніяк не візьму в руки. Ось це я купила вже давненько, такий от наборчик. І це має бути ось така картинка з альпакою. І це я б купувала в Аврорі, я колись вже показувала, і це має бути килимкова вишивка. Ось така має бути прикольна, прикольне заняття. І я все як його відкладала, а тут прямо всі зорі зійшлися. І подивлюся, може зроблю тільки це, а може в мене ще є ось такий набір. Це я купувала в секонді. І це е, має бути така, типу, вишивка гладдю. Ось така має бути картина. Бачите, воно як, ну, має бути гладдю вишито. Тому ось така дуже-дуже-дуже красива, мені дуже подобається, дуже хочу її повишивати. Але все постійно я відкладаю, постійно в'язання в пріоритеті. І от, я думаю, я цим займусь. І тепло для захисника. Ну, тут я не стала нести пряжу, я просто буду приурочу декілька своїх виробів, які я в'яжу на постійній основі до цього проєкту. То точно буде адаптивна шкарпетка і будуть ще якісь просто шкарпетки, звичайні в'язані тоненькі для захисників. Тому що, тому що, да, це дуже важливо. От, ну, план такий, будемо приступати. Я думаю, я все встигну. Е, кажіть, пишіть, висловлюйте свої думки з приводу моїх планів. Як думаєте, все вийде <laughs> погано чи, чи, чи добре? Може, якісь зауваження, пропозиції. Я буду дуже рада вас послухати.
Чекаю вас у коментарях. Бажаю вам натхнення, долучайтесь до проекту, ще можна. Всіх чекаю, там багато спонсорів, така дружня компанія, вже багато дівчаток доєдналося і хлопців. І тому чекаємо всіх, будемо в'язати в дуже приємній компанії. Я вам бажаю багато-багато натхнення, побільше часу на в'язання або на ваше улюблене рукоділля. І до наступних зустрічей. Бувайте!